Любі діти, дорогі мої хлопчики і дівчатка, сьогодні хочу від усього серця привітати вас з Днем знань. Нехай цей день буде сповнений позитивних емоцій, цікавих ігор і захопливих вражень, а весь навчальний рік буде насиченим, плідним та успішним. Наважуйтесь, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане, адже ваша сила у ваших знаннях та уміннях. Але разом з тим не забувайте, що ви діти, і ваше дитинство повинно бути яскравим, захоплюючим, різнокольоровим і радісним. Тому пропоную вам відкласти на кілька хвилин свої думки про навчання і посміхнутися, можна навіть дзвінко засміятися, зробити глибокий вдих, повільний видих, розтерти долоні, збадьоритися і виконати разом зі мною, а також з моєю юною помічницею Юлею, веселу руханку, яка називається «Чомучки». Тож піднімайтеся на ніжки і повторюйте рухи за нами.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Пара, пара, па-пай, пара, пара, па-пай, пара, пара, па, ва-парай, ва-пара, па-пай. Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив на стежині слід? А кого з нас є більше сили і чому так малі крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Пара, пара, па-пай, пара, пара, па-пай, пара, пара, па, ва-парай, ва-пара, па-пай.
Я вірю, що вже скоро зустрінемось, малята, і співатимемо разом лиш радісні пісні, вірші читати будем, таночки танцювати, сміятись, жартувати у рідній стороні. Нехай наступний навчальний рік принесе вам ті знання і вміння, які допомагатимуть вам рухатися вперед і перетворюватимуть ваше життя на захопливу подорож. З Днем знань! Ну а я буду продовжувати працювати для вас на цьому каналі. Тож попросіть своїх батьків обов'язково підписатися, щоб не пропустити нових цікавинок. Тож до нових зустрічей! Обіймаю!